Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять четверте березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до двадцяти двох годин тридцять дев'ять хвилин вечора, а потім перейде в знак Терези. Це доба спаленого шляху місяця. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи будуть ефективними тільки до сімнадцятої години вечора, а от підживлення рослин не можна проводити. Не можна проводити і обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні двадцять четверте березня. Не використовуємо для приготування вуглеводні продукти. Що ж ми можемо приготувати? Готуємо каші, гречану, пшоняну, вівсяну, картоплю, моркву, цвітну капусту. Доступні фрукти використовуємо, ті, що маємо, докупляємо цитрусові, дуже корисні молочні продукти, волоські горіхи, редиска, якщо у когось вже є, зелені культури. І використовуйте для приготування тільки рослинні олії. Завтра двадцять п'яте березня буде. І двадцять п'ятого березня місяць буде знаходитися в знаці Терези, і це доба повного місяця та місячного затемнення. Важкий стресовий період. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але завтра сприятливий день для різних заготівель. І ще прошу вас, бережіть себе. Повня – це важкий такий період, коли треба просто привести в спокій, в гармонії з самим собою, в колі рідних, близьких і займайтеся своєю любимою справою. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте березня. Час спокою повинен бути, і займіться приготуванням вегетаріанського меню, тому що саме вегетаріанське харчування буде корисним в Терезах двадцять п'ятого березня. Що ж в меню може бути? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте паростки овочевих, бобових і зернових культур.
Все, що у вас доступні овочі та фрукти, теж готуйте. Банани дуже корисні, курага, родзинки, різні салатні зелені листочки, ну, та доступна зелень, яка у вас є. І, будь ласка, салати заправляємо сметаною, вершками або лимонним соком. Олії і жири тим більше не використовуємо двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Смачного вам! Наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усім усіляких гараздів, миру вам та добра. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми з вами зустрінемося ввечері. А зараз на все добре. Бувайте всі здорові!